Хочете приготувати ось такі красиві і смачнющі великі пироги з маком? Ось такий пиріг виходить, начинки багато, дуже-дуже смачний. І я вам покажу, як красиво заплести отаку косу на нашому пирогу. Ну що ж, готуємо разом. Так, спочатку ми беремо 630 грам борошна. Обов'язково його просіюємо. До нього додаємо 1,5 чайної ложки сухих дріжджів. Також додаємо 110 грамів цукру. Зазвичайно для балансу смаку треба додати солі. Я беру десь 1 чайну ложку. Цю нашу суху суміш перемішую дуже добре і роблю всередині таке заглиблення, щоб туди класти наші рідкі продукти. Отже, в заглиблення ми вбиваємо 2 яйця і також нагріваємо 240 мл молока, щоб воно було трішечки тепленьке. І сюди додаємо. До речі, ще забула в сухі продукти додати ванільного цукру, тому додаю його зараз. Обов'язково, обов'язково додайте ванільки. У мене ванільний цукор, я додаю десь чайну ложечку. Ще сюди ми додаємо відразу ж все 100 грам розтопленого вершкового масла. Чому мені подобається цей рецепт? Тому що відразу все можна додавати і замішувати тісто. Тепер я все це перемішую дуже добре і формую тісто. Поки мішаю, хочу вам нагадати, щоб ви підписувалися, ставили дзвіночки, щоб приходили повідомлення, коли виходить нове відео. І також лайкали і коментували мої відео. Тісто спочатку я замішую вилкою, а потім уже домішую руками в однорідну масу. Тісто дуже піддатливе, дуже м'яке, гарної консистенції, воно не рідке і не густе, якраз дуже-дуже гарно. Вмішую спочатку в мисці, коли вже вся маса наче однорідна стала, потім вимішую вже на столі хвилин 5 до тих пір, поки тісто не почне відставати від рук. І це відбувається буквально дуже швидко, це десь хвилин 5 я його мішаю, тому що насправді його не так багато, як здається, і його дуже легко вимісити. Ось таке тісто в нас вийшло, я його кладу в мисочку і закриваю харчовою плівкою, накриваю ще рушником і ставлю в тепле місце десь на годинку-півтори, залежить від того, яка температура у вас в квартирі.
А поки готую макову начинку. Для цього я взяла 200 г маку. А саме ця пропорція йде на булочки, на наші великі пироги. Запарюю мак кип'ятком. Залишаю його десь на півгодинки. Потім я проціжую дуже добре і перебиваю блендером. Додаю сюди одну десь чайну ложку солі, 70 г цукру і 150 г молока. І також іще ванільного цукру сюди теж додаю. Ставлю на плиту і це все варю до густоти, щоб випарилася ця вся рідина. Додаю ще сюди 30 г вершкового масла вже в кінці. І також додаю ще сюди рому трішки або бренді, що у вас є таке смачненьке. Це такий секретний інгредієнт. Наше тісто вже готове, розділила я його на 4 частини. Це буде 4 пирога, таких великих. Не знаю, можна назвати пироги, можна назвати булочки. Булочки з начинкою, з маковою начинкою. Отже, один буду розкатувати, а інший прикрию харчовою плівкою, щоб тісто не підсихало. Розкатую я тісто не дуже тонко, але й не затовсто, щоб у нас вийшло, такий круг величенький. Так, я ж кажу, тісто дуже піддатливе, дуже таке, приємно з ним працювати. І зараз покажу саме, як заплітати таку красиву косу на нашій булочці. Отже, тісто, щоб краще запліталося, я трішки притрушую борошном, щоб не злипалися ці наші коси. Так? Складаю тісто навпіл, ось так, і роблю на краю ось такі надрізи ножем. І ці надрізи теж краще трішки притрусити, щоб все ж таки вам воно легше було заплітати. І тут ми не то, що косу заплітаємо, а ми плетемо, наче в'яжемо. Тобто одна петля вставляється в іншу петлю, наступна петля вставляється ще в іншу петлю. Хто займається в'язанням, той відразу зрозуміє суть оцього плетіння. І це дійсно виходить, в принципі, дуже просто, наче ви в'яжете із тіста. Тепер ви розумієте, чому я борошном це все посипала, щоб ці петлі між собою не злипались і можна було легко протягнути одну в іншу. Ви тільки подивіться, як гарно це все заплітається.
Петлі дуже не розтягуйте, щоб потім вони на булочці не розтягнулися по всій булочці. Тоді буде не так красиво, а краще їх такої форми і тримати. І ось подивіться, останні петлі, зараз побачимо, як воно красиво все ж таки виходить. Ну, справжня коса виходить. Гляньте, як гарно. Тепер ми перевертаємо і розділяємо наше тісто. Коса залишається під низом. Тут я трішки його прокатую, тому що мало розкатала. І тепер по обидві сторони коси зсередини я викладаю мак. Мак я умовно розділила так на 4 частини, щоб хватило на кожну булочку. І виходить дуже багато макової начинки всередині, що мені теж дуже подобається в цьому рецепті. Тепер ми мак цей загортаємо по обидві сторони коси всередину, ось так, як я роблю на відео, і поєднуємо між собою. Перевертаємо нашу булочку. Хопа, і подивіться, коса зверху, і оця краса виходить. Ці булочки я викладаю відразу на пергамент, на деко, ставлю в теплому місці десь іще хвилин на 40, щоб вони ще трішки підійшли. Потім, звичайно, змащую яйцем, можна просто жовтком, можна яйцем. І ставлю в духовку розігріту до 180 градусів 30 хвилин. За останні 10 я додаю ще конвекції, щоб вони рум'янилися з усіх сторін рівномірно. Повірте, це дуже-дуже просто і швидко готується. В принципі, кожен таке зможе зробити. І подивіться на результат. Ну гарно ж як! Бо вдома ще й смачно. Всім смачного!